Ви як жінка, яка виносить мозок своєму чоловіку, скажіть, будь ласка.
Добрий вечір. А чого у нас всі зараз жінки виносять одразу мозок?
Я просто хотів вам подарувати піцу, якщо ви відповісте на питання. Ви як жінка, яка виносить мозок.
Та не виношу я нікому мозок. Я нормальна, адекватна жінка, яка знаходиться в стосунках люблячих, хороших.
У вас є чоловік?
У мене є чоловік.
А, удивительно, що у вас є чоловік. Давайте ми йому зателефонуємо, і він скаже нам, да?
Та ну. Добре. Скажи, а от я виношу мозок?
В чому підвох?
Ну, ні, нема підвоху, просто таке питання.
Ага, зараз я скажу ні, ти скажеш опять врешь, да?
В сенсі.
Не-не-не. Ти скажу да, то вообще ви не дома, да?
Мужчина, а я зараз TikTok знімаю з вашою дівчиною. І тут таке питання, що вона починає мені виносити мозок.
Ага.
А каже, що не виносить мозок, розумієте?
Я не виносила тобі мозок, я нормально тобі розказувала, що відбувається, тому що ти підійшов,
От воно, от.
Ну так і буває, да, да.
нічого не знаєш.
З нею не, не можна розмовляти, да, я так розумів?
Удачі вам. Якщо вона дістає кулаком, то краще не треба.
Тримайте піцу.
Дякую. Іди.
Я тут працюю, куди мені йти?
Дякую за піцу.
Station Pizza, ми робимо людей щасливими.